Всім привіт! Ми на ринку Шувар, будемо оглядати ціни на овочі. Так, січена капуста по тридцять і морквочка є по п'ятдесят, також шаткують на початку ряду.
Дуже гарно, солодке, файно.
А ось такі по скільки?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. А ось такі дрібненькі по скільки? вісімдесят. Кріп, петрушка по сто двадцять, а цибулька по сто. Скільки такий помідор?
Який саме? Цей червоний п'ятдесят п'ять.
Ось такий. п'ятдесят п'ять, а такий перчик?
шістдесят.
шістдесят. А ось такий зелений помідор по скільки?
тридцять.
По тридцять. А огірок?
вісім.
По вісімдесят. Цей маленький чи це ось цей, чи любий?
шістдесят.
шістдесят менший. В чому такий перець?
п'ятдесят.
п'ятдесят, а салата?
шістдесят.
шістдесят. А зелений перчик ось такий? По двадцять п'ять. Це в дев'ятому ряді, дев'яте місце. Брокколі по скільки?
сімдесят п'ять,
По сімдесят п'ять, а перчик чилі?
тридцять п'ять,
По тридцять п'ять, а така капуста?
тридцять п'ять,
По тридцять п'ять, а пекіночка?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. Це є дев'ятий ряд, двадцять третє місце.
Пекіночка дорога.
Що цікавить?
Скільки помідори?
сто десять чорний гривень.
По сто десять чорний, а рожевий?
вісімдесят.
вісімдесят, а кабачок?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять, а ось такий жовтий перчик і червоний?
вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять.
вісімдесят п'ять і шістдесят п'ять. І ще салата по скільки?
сорок п'ять.
По сорок п'ять, а дайкон?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. Це ми в десятому ряді на самому початку. Ось така капуста по скільки?
сорок два.
По сорок два. А пекінка?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Ця савойка?
тридцять.
тридцять. І брокколі? вісімдесят. А така е, цвітна?
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Скільки брокколі?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. А пекінка, е, не пекінка, а савойка ось така.
тридцять гривень.
По тридцять гривень ось така буде. Скільки синя капуста?
двадцять п'ять.
двадцять. А скільки картопля насіннева?
Така п'ятнадцять.
п'ятнадцять. А який це сорт? Мелоді?
Три кіла.
Скільки капуста? По двадцять три. А пекінка? По сорок. По скільки капуста? По двадцять два. По скільки капуста? По двадцять чотири.
Зараз людей питаються, треба там бабки є, там магазин віддають, там то віддають.
А по скільки капуста? По двадцять п'ять. А буряк? По п'ятнадцять.
Нормально.
Скільки картопля сьогодні?
двадцять три.
По двадцять три, а ще й дрібний по десять, а ось такий чотирнадцять.
Буряк дрібний десять. чотирнадцять середній.
Це ми в рядах, де є картопля. А гарбуз ваш по скільки?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. По скільки картопля?
По двадцять дві гривні. А ось ця по скільки?
двадцять два.
По двадцять дві гривні. По скільки картопля?
двадцять чотири, двадцять два,
двадцять чотири, двадцять два, а ось така по двадцять п'ять, так?
двадцять три.
двадцять три. Скільки картопля? По двадцять два, а морква? По вісімнадцять. А по скільки цибуля?
Тринадцять.
По тринадцять, а синя?
Сімнадцять.
сімнадцять. А по скільки морква?
Морква двадцять.
По двадцять, а картопля?
Картопля двадцять три.
По двадцять три.
Може бути двадцять два для вас.
А цибуля по скільки?
чотирнадцять.
По чотирнадцять, тринадцять. Є картопелька, по скільки така картопля? По двадцять два гривні, а чесник ваш? По сто, а морква?
двадцять три.
По двадцять три. А ось така дрібненька? По десять. А цибулька? чотирнадцять. Це все в рядах, де продають картоплю, моркву, бурячок. Скільки така картопля? двадцять чотири. А така капуста? двадцять дві. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.